Короче, прикиньте, як от в Німеччині розводять значить, на автобані на гроші. Їдемо значить, в колони. Нас п'ять людей. Веземо тачки для України з Британії. Їдемо, їдемо. І в колоні ну, у нас є чат спільний водієві. Там значить, написано, що когось з наших зупинила поліція. Думаю, яка поліція, ми не приїжджали поліцію. Починаємо поратися спілкуватися, ну, нема відвету нормально. Починаємо комусь дзвонити, теж ніхто трубку не бере. Ми їдемо не розуміємо, що на автобані це тут, же, тут, же, тут же нема де стати, ми не можемо зупинитися. Виявляється, вичислили на самих молодих з нашої колони. А погнав, який ті, став спереді, зупинив їх, як таксіви. Вони зупинились, ну, що подумали, що це поліцейський. Після цього показали їм яку таксіву, І почався прикол, типа, Ой, у нас тут закінчився дізі, чи бідзін, чи ви не можете щось прийти нам а... топліво привезти, оця вся історія. Пацани почали це включатися. Ну, слава Богу, ми з дозвонитися, кажуть, блін, це розводняк, бігайте, тікайте сюди, кажіть, да-да, самі уїжджайте. Значить, а золото предлагали їм. Такий прикол почався. Коротше, під'їжджають вони до нас на заправку, слава Богу, встигли, ми чуть-чуть від них раніше уїхали. І за ними цей же самий Мерседес представницький хвостом. Ну він як побачив, що ми. Підійшли до машини, кучка, він сразу по і уїхав з заправки. Тобто, що було далі, то це ж тільки початок, розумієте? Дай бензин, а треба без золота. А що по там який там розвод, да? І молоді пацани за рулем, ми ж на британських номурах їдемо. Ось такий прикол. Просто щоб ви знали, ніколи, я знаю, мене дуже, дуже багато підписників з Німеччини, Ніколи, коли вас хтось зупиняє а, на автобані, у вас тільки поліцейський може на поліцейській машині зупинити. Все, більше там ніяких варіантів нема. Або, якщо поліцейські стоять, вони теж знігалками будуть і так далі. Все, і ці інакші варіанти ігноруйте, їдьте собі далі. Все, бережіть себе в такі моменти, в таку ситуацію ми попала. Якщо у когось була подібна ситуація, напишіть в коментарях, що це взагалі було. Все, на зв'язок. Я шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відових мережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід там від ста тисяч гривень на місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього.